Є в нас дуже таке ефектне одне відео відпрацювання танку. Е, здається, це була Новогродівка. Це була найбільш ефектна втрата дрону, яка тільки може бути. З першого ж Б К, з першого ж скиду здетонувало Б К і просто ударною волною збило всі пропелери в дрона. І це він так ефектно там все горить, вибухає і фу, упав. Оце було прям во. Були в мене дуже цікаві дні. Це був подарунок мені на Новий рік. Вони вирішили штурманути наших хлопців, і четверо чи то п'ятеро їх було тоді в посадці. Ми, поки ми долетіли, одного вже вбили, а четверо ще були. Я прилетів, вони так стояли трьох. Ми попали по першому, а один просто почав рух... бігти. Він біжить вперед, я біжу за ним. Все, я розумію, я його перелітаю, торможу, думаю, і буду скидувати. Я його тільки перелітаю, він розвертається і назад. Біжить назад, я з ним назад, він розвертається. Я думав, що якщо він буде продовжувати таке робити, ну, буде трохи тяжкувато, але я все рівно попаду. Ну, в кінці він отак побігав, побігав і просто побіг до того, якого ми вбили першого, став біля нього. І там в мене було таке прекрасне Б К, чотирикілограмове, фугасне, термобаричне, осколкової дії, ножки окремо, ручки окремо. На одному, одному відео хлопці порахували, нога відлетіла на дев'яносто сім метрів.
На дев'яносто сім!
Угу. На дев'яносто сім метрів. Ну, там було, коротше, там був накат збоку, хлопці порахували приблизно, типу, ширину коліс і розуміли так, по, кар-, по відео, наскільки вилетіла нога.
Йокаране. Ото салют.
Нога вилетіла геть аж за кадр. Тобто це було ефектно.
То одна нога тут, інша там.
Да.
Кайф.